Рідні до стульчиків.
В цей день ми прийшли попрощатися з захисником українського народу в російсько-українській війні солдатом Козловським Олександром Вікторовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2023 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши свою спеціальність, займав посаду стрілець-снайпер аеромобільного відділення. Загинув 12 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.